Ми тут для вас одну красу знайшли. Біля південного кампусу університету Майнут, зараз на ваших екранах, це за тридцять кілометрів від міста Дублін, знаходиться замок Майнут. Оригінальна фортеця була побудована, послухайте тільки, у тисяча двісті третьому році. Цей замок був побудований для родини Фіцджеральдів, графів Кілдер. Оця родина була одною з найвпливовіших і найвідоміших родин Ірландії того часу. Замок Майнут був одним із найбільших і найбагатших осель Ірландії. На жаль, ненадовго, бо у тисяча п'ятсот тридцять п'ятому році сюди завітали гості з Англії. Вони завітали не з пустими руками, а з гарматами і просто розбомбили цю неймовірну красу. У тисяча шістсот тридцятому році добрий дядько Бейл, це був перший граф Корк, він, значить, взяв і відновив цю чарівну споруду. Ненадовго, правда, бо через десять років почалася одинадцятирічна війна між Англією, Ірландією і Шотландією. Замок був знову зруйнований і в такому вигляді залишився до наших днів. У двохтисячному році тут відкрився музей, вільний для відвідування. І можна прийти сюди з родиною і подивитися, полюбуватися і відчути цю неймовірну красу. Сподобався ролик? Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на наш канал, бо у нас багато цікавих роликів.